Готуємо різдвяний штолен на заквасці. Зранку за день до замісу тіста підготуємо 130 г цукатів і сухофруктів, цедру одного апельсина. Заливаємо апельсиновим соком або ромом чи коньяком. Перемішуємо. Також повторюємо це декілька разів впродовж дня. Ввечері підготуємо 130 грамів закваски. До речі, я змінила спосіб годування на більш ефективний і не менш раціональний. При такому способі залишків теж немає. І закваска не втрачає силу. Якщо цікаво, як саме, пишіть в коментарях. Зніму докладне відео. На ранок закваска виглядає так. Беру 130 грамів, 50 мл води, 50 мл молока прямо з холодильника, 220 грамів борошна, пів чайної ложки меленого імбиру, пів чайної ложки кориці, 1/4 ложки мускатного горіха. Виходить тугий комочок. Але перейматися не варто. Ми це допрацюємо. Накриваємо і даємо відпочити 30 хвилин. Пів пакетика ванільного цукру, 50 грамів цукру, вмішуємо його, 3 грами солі, 50 грамів вершкового масла і вводимо його поступово. Вимішуємо до максимальної гладкості і даємо відпочити 30 хвилин. Перевіряємо сухофрукти. Якщо залишилась волога, її треба злити. Додаємо сухофрукти, вмішуємо їх, накриваємо і залишаємо на годину. Через годину зроблю обминку. На столі зберу тісто докупи і перекладу у змащену олією миску на бродіння. Залишаю бродити годин 5. Підготую 50 грамів горіхів, я їх подрібнила ножем. Починаю формувати. Даю тісту вийти самому. Розправляю, роблю жолоб, засипаю горішки. Можна зробити заздалегідь марципан. Згортаю.
Вистоювати буду в духовці під лампочкою, підклавши валики з рушників. Пройшло 2 години, тісто гарно розстоялося. При натисканні ямочка розправляється повільно. Випікаю при 170 градусах 45-50 хвилин. За цей час розтоплю 30 грамів вершкового масла, підготую пензлик, сито і цукрову пудру. Готово! Ви подивіться, який рум'яний. Аромат неперевершений. Гарячим рясно змащую маслом. Не шкодуйте масла. Так само присипаємо пудрою товстим шаром. Його можна їсти одразу після охолодження. Або загорнути у плівку і дати постояти 2-4 тижні. Смак стане тільки краще. Дуже зручно пекти заздалегідь, поки немає метушні і інших приготувань. Коли розгорнете плівку, ще раз присипте пудрою, залиште на 1,5 години на столі і можна смакувати. Ароматна, пряна і дуже смачна випічка, багато начинки, виразний смак, гарний подарунок. Підтримайте мене лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!